До нас пише Віталій із міста Луцьк. Магнітолу ви добре підбираєте, а освітлення на Ланос слабо? Легко. Почнемо з малого. Габаритні лампочки V п'ять V. Вартість комплекту двісті гривень. Мають вбудований драйвер від перепаду напруги до двадцяти чотирьох вольт. Біполярні. Мають широкий кут освітлення в триста двадцять градусів. На головне освітлення радимо декілька варіантів. Cyclone Type тридцять чотири. Потужні п'ятдесятиватні лампи з чітким С Т Г та світловим потоком десять тисяч люмін. З активною системою охолодження ціна тисяча чотириста сорок гривень. А для тих людей, хто хоче встановити лінзу, але не вистачає коштів або не хоче розбирати фару, є чудовий варіант. Міні-лед лінза від бренду Cyclone, модель джей одинадцять. Потужність сорок ват на ближньому та п'ятдесят на дальньому. Світловий потік одинадцять тисяч люменів. Колірна температура шість тисяч кельвінів. Діаметр лінзи тридцять шість з половиною міліметрів. Вартість дві тисячі дев'ятсот сорок чотири гривні. У бренду Cyclone, Nexton та Decker великий асортимент освітлення як для лінзованої, так і для рефлекторної оптики. Для підбору та замовлення пишіть в особисті.